До Кривого Рогу продовжують прибувати переселенці. Усім новим криворіжцям у нашому місті надають прихисток і необхідну підтримку. Один із пунктів видачі державної волонтерської допомоги працює в Інгулецькому районі.
Це наш пункт видачі, знаходиться за адресою Салтиківська, 29.
Все це ДЮТ «Мрія».
Так. Кожного дня ми видаємо продуктові набори, які вже сформовані у нас. І
Продуктові набори від кого? Це чия допомога?
це державна допомога від президента, одноразова державна допомога. Дякуючи нашим волонтерам, а особливо от Ірині Гагуа, яка допомагає з благодійного фонду «Міжнародна єдність», який нам неодноразово, ну і, як би можна сказати, саму максимальну допомогу, допомагає нам з памперсами, з вологими серветками, з іграшками, з одягом. Також програма «Добре», ну, от передає памперси, допомагали неодноразово нам. Люди, от, місцеві жителі з міста Кривого Рогу також приносять нам одяг, взуття, білизну, те, що от потреба.
У цьому пункті видачі допомогу отримують виключно переселенці-високопільчані. Через війну багатьом жителям Високопільської громади довелося покинути рідні домівки. В кожного з цих людей своя болюча історія.
Я попав в полон. Тобто мене вивезли в Херсон. І, ну, звісно, іздівались, дуже багато чого було. Ну, в Херсоні довго сиділи, поки місь знайшли перевозчика, щоб, ну, могли вибратися оттуда. То дуже тяжко виїжджати оттуда.
Я з Високопільського ОТГ, з Ольгіна. З марта місяця, оце ж в окупації були, в апрелі вийшли, 23-го пішки йшли, через Архангельське, оце туди. Ми вже в Кривому Розі, тут вже допомагають нам. Той раз була, мені давали і печення давали, і крупи, і сахар, і кофе, ну, було все там.
Цього разу що отримуєте, зараз вам дадуть, да? Теж речі якісь
Продуктовий набор в коробці, тут у нас печиво, серветки, мило і засоби особистої гігієни.
Угу. Угу.
Сьогодні родина Максима отримала не лише продукти та речі першої необхідності, а й приємний сюрприз. У найменшого у родині Гапичів Єгора день народження. Тож у пункті видачі допомоги на іменинника чекали подарунки.
Тушонка, згущенка, макарони, сахар.
А сьогодні подарунок який?
Подарунок самокат сину і мотоцикл. Сьогодні моєму синочку 2 роки.
Ви вже зараз з сім'єю. Ви з'єдналися, разом всі живете, дружина, ви і двоє дітей у вас, правильно?
Так, і сьогодні вашому сину Окрім продуктів, одягу та речей першої необхідності, в цьому пункті видають і засоби реабілітації.
2 годика.
За період роботи пункту вже понад 11 тисяч мешканців Високопільської громади отримали державну та волонтерську гуманітарну допомогу. Високопільчанам, які опинилися за межами Кривого Рогу, також ідуть на зустріч і надсилають допомогу навіть поштою. Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.